Доброго дня, шановні колеги. Надходить час готуватися до посадки часнику. І останнім часом багато надходить дзвінків, щоб посовітував я, яку взяти людям часникосаджалку. Їх варіантів у нас є зараз декілька. В продажі є, люди самі роблять. В принципі, там пару непоганих варіантів. Декілька є китайських. Ця ось Ч П Крючков, наше виробництво України. Я розглядатиму в цьому відео із недорогих. Я не буду розказувати вам про Дж Ж Брош, про таку, як у мене, основна. От, тому що тут вже ціна питання, скажімо так. Із недорогих розглянемо. Розгляну я декілька варіантів собі. Якщо слідкуєте за моїм каналом, знаєте, що ота сажалка моя, та що основна, вона не, не добирає і нею важко робити переходи. Переходи робити між сортами, між репродукціями, тому подібне. Тому я взяв до неї до пари таку сажалку. Розглядав я різні варіанти, але таки за-, зупинився на такій сажалці від Ч П Крючков Ч С двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Це максимальна, скажімо так, під трьохточку. Як бачите, я почав її вже потихеньку збирати. Скажу я вам так, що в кожній сажалці є свої нюанси, є свої плюси, є свої мінуси. Але враховуючи те, що в мене така сажалка вже тільки трьохрядна була раніше, могли ви бачити її на каналі, на моєму, трішки я її доробив. В принципі, як я її доробив, вона мене почала влаштовувати. Хто не такий вимогливий, <laughs> як я, то, тому, можливо, буде в такому заводському варіанті її достатньо. Скажу я так, що трьохрядною після того, як я її налаштував, у нас виходило з дружиною садити близько шістдесяти-сімдесяти соток за день. В принципі, це цілком достатньо. От, була вона трішки гірша, вона була під маленьку ложечку, прийшлось мені з нею робити, трошки переробляти. Ну, розкажу коротенько про цю, щоб не займати часу, і розкажу, які в неї є плюси і мінуси. От, кому цікаво, пишіть в коментарях, що, де, як я буду переробляти. Якщо буде до цього інтерес, в принципі, я зніму про це відео. Все це я буду робити вже до цього сезону, буду переробляти, буду доробляти до неї бункер для добрив. І, в принципі, буду е, доробляти те, що я знаю, що мені хотілося б в ній переробити. Так, скажу зразу, в моєму варіанті я зразу буду розширяти отут сошники, розрізати. Потрібно розширяти їх. Ще подумаю, як їх зробити. Отут трішки ще підсилю. Оті загортачі ось сюди ставляться, вони не нужні і на три копійки.
Е, краще два спарених лома <laughs> працюють ідеально. Як кажуть, проти лому нема прийому. Так, ложечки, як бачите, в мене двохсторонні. Брав я в такій комплектації, подивимося, як вони себе покажуть. Канал уже розширений, нічого я з ним не робитиму поки що. Значить, по нюансам, по налаштуванням вам потрібно повідпускати оці вали, як вставляєте оцей вал, для того, щоб воно взяло своє місце. Потім будете підналаштовувати, вибирати, щоб вона працювала як годиться, щоб вона, як кажуть, шепотіла. Далі подивимося, що мені ще переробляти. В принципі, зірочку додаватиму я однозначно. Грунтозацепи я буду підсилювати однозначно. Були в мене нюанси по ним. Ну, труби, зрозуміло, вже як виставлю під розміри, труби зайве пообрізаю. В принципі, часникосажалка, чим, чим мені вона подобається? Тим, що, <laughs> ну, знову ж таки, плюси і мінуси. Бункера регулюються, можна поставити різну ширину міжрядь, це раз. От, е- в цьому ж знову ж таки і мінус, тому що бункера малі, сипать потрібно не більше, чим посередину, тут де ложечка бере. Отак я насипаю, мало влазе, потрібно досипати часто. Якщо повну сипати, буде горнуть по два-по три зубки, буде закушувати. Так, ще що? Ще мені подобається те, що вона повністю йде, оце як крутиться, крутяться ложечки. Воно заходить сюди, на попередню падає і зубок йде аж сюди, поки не випаде отут з ложечки з попередньої. Тобто точність посіву. Точність посіву доволі таки гарна в неї. Повертається цепок, міняється орієнтація отак. Менші ложечки ставляться наверх, під мілкий зубок, під однозубку. Це також плюс у ній. Що ще? Ну, в принципі, оце в мене чотири на чотири сошника, два привода. Один привід на два сошника. Як бачите, вал тут не суцільний. В принципі, саджалка непогана. Якщо ви такі вимогливі, як я, <laughs> можете трошки допрацювати. Сварка, болгарка в поміч. Можливо, якщо буде, буде до цього цікавість, то я покажу, що я буду переробляти. Думаю, в найближчі тижнів два потрібно мені це зробити. Ну і, в принципі, садить вона доволі непогано. Плюс в тому, що в посадці сажалкою є мінуси, є плюси, знову ж таки, в посадці сажалкою, що не зберігається орієнтація зубка, на цьому втрачається врожайність, але сажалка стабільно садана на стабільно задану глибину. В принципі, все. Кому цікаво, як я і що буду точно переробляти, пишіть в коментарях, буду тоді планувати знімати відео. Трішки тут доопрацювань і буде вона шепотіти. Всім дякую за увагу. Нагадую, кому потрібен посадковий матеріал, звертайтеся, номер телефону буде в описі. Ще є, не всі фракції є, але є. Так що звертайтеся. Всім дякую за увагу, гарних врожаїв, мирного неба і до нових зустрічей.